2023 рік, який, на жаль, не запам'ятається великою перемогою для українців, однак є чим і пишатися у 2023-му. Адже окрім того, що тривала боротьба на передовій, на фронті, окрім того, що деокуповувались українські території, тривала боротьба і за людське життя, і безпосередньо у нас на території нашої області Хмельниччини. Сьогодні будемо говорити про здобутки року 2023-го з заслуженим лікарем України, з директором Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрієм Івановичем Кланцею про те, яким був рік 2023 для цього закладу і, звісно, для тих, кому подарували нове життя їхніх сердець. Вітаю вас, Андрій Іванович.
Вітаю.
Отже, Андрій Івановичу, 2023 непростий рік. Сподіваємося, 2024 буде кращим. Однак хотілося б почути, яким 2023 став для вашого колективу, для серцево-судинного центру.
Слава Україні! Слава нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість щоденно виходити на роботу і надавати наші медичні послуги громадянам Хмельниччини і всім, хто звертається на допомогу, а це і внутрішньо переміщені особи, і, звісно, і військовослужбовці. Ми, безумовно, дуже вдячні за це нашим Збройним силам і всім тим, хто долучається до нашої найближчої майбутньої перемоги. І будемо працювати над цим надалі. Для нас 2023 рік, як і для всієї країни, безумовно, дуже складний. Безумовно, морально і фізично стало складніше працювати персоналу і всім, хто долучається до надання допомоги навколо закладу, що і більше виклики, і фінансові суттєві. Держава, яка виділяє максимум ресурсів на боротьбу з агресором, має менше можливостей на інші сфери діяльності. Це зрозуміло, і ми це всі розуміємо. Проте, не дивлячись на те, що саме так постановка питання є з фінансуванням, проте ми змогли в цьому році практично всі наші плани і всі наші цілі досягнути і реалізувати. І це ми завдячуємо також і обласній раді, обласній адміністрації, і взагалі уряду України, президенту за те, що ми змогли цей рік провести саме так. Тому що ми очікували значно складнішого перебігу і недофінансування, і неотримання зарплати умовної, там, да, і все, що цього. Але ми змогли і виплачувати вчасно заробітну плату, і мати медикаменти необхідні, витратні матеріали, деякі процедури І лікувальні заходи абсолютно безкоштовно для людей проводити. Ну, от, і більшість процедур, які проводяться, вони життєво спасаючі, і люди не турбувалися про те, що їм потрібні на це кошти або щось таке. Тобто ми все ж таки, не дивлячись на складність, пройшли цей рік відносно успішно.
Якщо говорити про власне унікальність, тобто цього року, як і в попередні роки, були декілька операцій досить унікальних. І, зокрема, і була трансплантація серця. Наскільки вдалося, наскільки це було важко реалізувати сьогодні в умовах війни?
Ну, безумовно, кожний додатковий новий крок, він вирішується складніше, ніж це було кілька років тому, але ми пам'ятаємо і важкий перший ковідний рік, коли страх за кожний додатковий новий рух, нову подію, він помножувався на ризик інфікування і так далі, і персоналу, і пацієнтів, і коли ми не знали правильних схем лікування цього захворювання, воно раптово. Тобто воно теж було непросто. Проте цей рік він от відрізнявся тим, що все ж таки ми очікували перемоги, сподівалися на це, але все робили для цього. От. Але зрозуміло, що ворог дуже сильний і нам складно це всій державі це подолати. Тому ну, ось будемо працювати далі. Але те, що стосується, ну, наприклад, трансплантації, да, про яку ви озвучили, це для нас вже друга трансплантація в Хмельницькій області серця, саме я маю на увазі. Перша трансплантація ми провели у 2022 році, за місяць до початку повномасштабного вторгнення. І наш пацієнт встиг навіть виписатись до цього часу, і він по сьогоднішній день активно і якісно живе. От, і ми дуже раді з того, він регулярно приходить на огляди. Тобто це говорить про те, що да, це всього-навсього одна людина. Для цієї людини він і для його родини це цілий всесвіт. А для системи ніби це одна людина. І начебто ніщо ж так багато, да, зроблено, всього-навсього одна трансплантація. Цього року ми другу ще провели. Проте це говорить про те, що наша система дозволяє проведення такої складної процедури, як трансплантація серця. Бо це не тільки операція, це не тільки фізично зробити це командою професіоналів. Це вся медична спільнота в області, починаючи від молодшої медсестри на вході в лікарню, закінчуючи директором клініки чи директором департаменту охорони здоров'я, це всі включилися в цей процес. І завдяки цьому вдалося умовно і повторити попередній минулогорічний успіх і в цьому році, коли ми провели ще одну за допомогою наших колег уже цього разу зі Львова, Власне, реципієнт львів'янин, от, і він отримав цю допомогу на базі нашої клініки. Так склалися обставини, підійшов саме він для того донора, який знаходився на території обласної лікарні. Ну, власне, ось тому це теж успішно була проведена трансплантація, пацієнт виписаний успішно з покращенням і, власне, вже знаходиться на амбулаторному спостереженні. Тобто, ще раз говоримо про те, що наша система досягла того рівня, коли це можна проводити. І коли навіть таку складну логістику можна організувати. І навіть такі складні процедури можна в подальшому забезпечувати і рутинно їх проводити. Да, і це не сотні на рік, але це кілька десятків пацієнтів, які в рік повинні бути на мільйон населення прооперовані. І це близько 30-40 людей з трансплантацією серця повинні отримати її на мільйон населення на рік по загальносвітовим стандартам. Крім того, це ж не тільки трансплантація серця, це повинна бути трансплантація нирки, печінки, рогівки, підшлункової залози, кишечник, різних органів, які можна це зробити.
Будь-чого.
Все залежить від готовності системи це виконувати. Тому що хірургічно це одне, і хірурги, які це виконують, вони виконують інші подібні складні процедури, і для них не складно перелаштуватися на умовно рутинне виконання трансплантації. Абсолютно. А вся система повинна це отримувати. Тобто це від спостереження пацієнта до проведення трансплантації, до посттрансплантаційного нагляду уже лікарями, фахівцями, сімейним лікарем. Тобто це увага всієї системи до цих пацієнтів. Тоді таку систему можна відтворювати. Оце ми цим і далі будемо займатися. Тобто це досягнення теж, що і в цей складний рік, і фінансово, і політично, і як завгодно, він складний. І для медицини в тому числі.
Для кожного українця.
Для кожного, да. Нам вдалося знову провести, і всій країні це вдається, це не тільки нам, всій країні це вдається. Тому ми тримаємося, медична система точно працює, ну от вона точно надає на високому рівні допомогу, да, можна краще, і ми це будемо цим займатися, проте ми можемо, ми це доводимо щодня.
Якщо говорити, власне, про донорство, ми говоримо про трансплантацію найважливішого органу, так, одного з найважливіших органів людини – серце. Ну, і зрозуміло, що досить складно знайти того реципієнта і серце для людини, яка того потребує. І вже досить багато є випадків в Україні зареєстровано, коли там рідні передають органи там загиблого, померлого в банк донорства. Наскільки можна вірити в те, що з часом, можливо, навіть найближчим часом, ось такі добровільні рішення людей будуть рятувати життя інших?
Ну, власне, для того, щоб ця система функціонувала, дійсно недостатньо лише готовності медичної системи до проведення операцій, чи нагляду, чи лікування пацієнтів. Потрібно також і усвідомлення людьми, що це потрібна справа, і життя, яке, на жаль, вже не можна повернути донора, якщо діагностовано смерть мозку, його органи можуть врятувати п'ятьом, сімом людям життя, якість, тривалість і так далі. І на це потрібно, щоб люди звернули увагу і мали це, скажімо так, розуміння з цього приводу і думку погоджуватись на добровільно на донорство, коли питання так постало. Тобто, якщо вам пропонують медичні працівники в лікарні стати донором, тому що ось так є, на жаль, вже це життя не можна врятувати, то потрібно погоджуватись, тому що можна врятувати інше життя. І, можливо, це чиїсь діти, чиїсь батько, чиїсь сестри, брати і так далі. Тобто кожен може бути в цій ролі. Тому усвідомлення цього буде точно на користь всій системі і на здоров'я тих людей, які очікують на трансплантацію. Ну, от. Є така практика, коли люди можуть заздалегідь нотаріально посвідчити своє бажання бути донором при діагностиці смерті мозку цієї людини. Тобто так людина має право зробити, але поки що це формально відбувається лише після того, як діагностовано смерть мозку і близькі, найближчі близькі пацієнта, якого діагностовано такий складний діагноз, можуть тоді дати згоду. Тобто інших варіантів поки що немає.
Ми говорили вже про те, що рік 2023 був непростий, в тому числі і фінансово, і для вашого закладу, зокрема. Однак є і здобутки в оновленні техніки, технічного забезпечення для серцево-судинного центру. Що отримали, яким чином, хто допоміг? Адже розуміємо, що сьогодні без додаткової допомоги і волонтерів, і благодійних організацій, то, в принципі, ну, майже неможливо. Отже, чим сьогодні можете, як кажуть, похизуватися у вашому закладі, якими новинками?
Так, цей рік відзначений також тим, що ми змогли отримати, придбати необхідне для життєдіяльності закладу, для забезпечення тих цілей, які перед нами стоять, і діагностичне обладнання, і лікувальне. Цього року нам вдалося завдяки виділенню коштів з обласного бюджету, тобто за сприяння обласної ради, голови обласної ради і за сприяння голови обласної адміністрації, виділення цих суттєвих коштів на придбання нового обладнання А саме ми придбали два ультразвукових діагностичних комплекси. Один топового рівня з 3D-візуалізацією структур серця, через стравохідним датчиком. Тобто це такі речі, які дозволяють максимально точно встановлювати за допомогою ультразвуку діагноз серцевої патології, серцевої, судинної. І, власне, ми зараз активно користуємося цим пристроєм, наші фахівці, і найскладніші стани серця можна діагностувати за допомогою цих пристроїв нових. Власне, і внаслідок цього вони були непогані, але зрозуміло, що обладнання завжди і має і знос, і морально воно потихеньку виходить з сучасних, скажімо так, рівнів.
Час не стоїть на місці.
Да. Тому кожен раз, попередній раз ми оновлювали діагностичне обладнання 6 років тому, це вже більше 6 років пройшло, і, відповідно, вимоги стають все крутішими. <laughs> Діагностика все точнішою стає, і, власне, тому і обладнання повинно оновлюватись. Ну, от і другий апарат ультразвуковий – це такий, який володіє практично всіма необхідними функціями діагностичними, проте ним можна користуватися навіть у ліжка пацієнта, тобто це такий портативний переносний ультразвуковий комплекс з топовими функціями, але в мобільному варіанті. І теж ми маємо можливість діагностувати і в реанімаційних залах наших пацієнтів, і на виїзді, тобто різні варіанти, коли це можна відтворювати. От це те, що стосується покращення діагностики, і ми чекали цього тривалий час, ну, але разом з тим вдалося цього року, саме цього року реалізувати, не дивлячись на те, що да, це все складно для держави і для області в цілому. Ми це розуміємо і дуже дякуємо за те, що розуміння потреби в діагностиці, в забезпеченні закладу необхідним пристроєм, воно є. І крім того, ми нарешті вже, скажімо, 10 років ми очікували саме цього придбання пристрою. Це апарат штучного кровообігу, новий. Це апарат, за допомогою якого ми проводимо всі наші складні реконструктивні операції на серці і в магістральних судинах організму. І перший такий апарат область придбала ще у далекому 2006 році. І він був єдиний у нас. От. Тобто це 17 років тому. От. І той апарат уже вийшов з ладу, <laughs> ми на ньому провели кілька тисяч втручань, і це, ну, все це, безумовно, дуже <laughs> вже було відображалося на його працездатності, тому ми питання ставили вже певний час з придбання, бо це дороговартісне обладнання. От. І цього року теж дякуємо всім причетним до цього, що вдалося реалізувати цю задачу, і ми змогли отримати цей надсучасний пристрій, і тепер ми можемо проводити оперативні втручання на відкритому серці, на мітральних судинах максимально з максимальною підтримкою цього апарату і найскладніші втручання.
Ми з вами вже проговорили про і здобутки, про те, що і важлива діагностика вже коли є сам факт лікування. Від вас, напевно, було б корисно кожному глядачеві почути і хоча б топ-5 порад, як вберегти своє серце. Адже варто починати з себе спочатку, навіть тоді, коли ще нічого не болить.
Безумовно. Так, дякую вам за це питання. Ну, що насправді профілактика – це основа всього. І найкраще лікування – це профілактика. І найкраще профілактувати, ніж лікувати. І найкраще приділити увагу саме профілактиці, ніж потім витрачати великі кошти, час, зусилля, а інколи марні зусилля на те, щоб отримати покращення здоров'я. Тому все ж таки профілактика – це номер один. Для серцево-судинної патології ключовим є це контроль за артеріальним тиском. Якщо він підвищений, його обов'язково потрібно лікувати. Не існує розуміння, що для мене це нормально. Він повинен бути нижчий 135 на 85, а в деяких категорій пацієнтів ще й нижче. Якщо у пацієнта є цукровий діабет, це контроль за цукром, який має бути категорично в межах норми. Ну, от. І якщо це пацієнти, вже, які мають перенесені захворювання, то відповідно контроль у фахівців, можливо, модифікація лікування, зміни препаратів. Але що пацієнт може точно зробити? Це контролювати свою вагу, тобто вона має бути зменшена, якщо вона більша, ніж потрібно, і не збільшувати її. Це регулярна фізична активність, обов'язково щоденна фізична активність, банальна ходьба, але може бути і будь-яка інша, але вона має бути регулярна щоденна. І відмова від паління. Це точно по силам кожній людині. Тобто паління абсолютно відмова, не зменшення до, я раніше дві пачки цигарок, а зараз одну, ні, вона має бути ноль. От. Ну і зловживання всіми іншими, там алкоголь чи якась надмірна їжа особлива, воно все має бути зменшено до мінімуму, от, і з чітким контролем за вагою, за тиском і те, що я сказав. Ну і, власне, зрозуміло, що кожен українець зараз під великим стресом знаходиться, ми не можемо на це вплинути напряму, проте точно потрібно намагатися знаходити щось гарне у житті і акцентувати періодично, переключати свою увагу на дітей, на внуків, на якусь допомогу іншим, на волонтерську роботу. Тобто робота допомагає якось відмежовуватись потихеньку від стресу. Якщо є робота, людина працює, вона відволікається на своє виконання своїх задач і менше стресує в плані роздумів про війну і так далі. Тому працюємо, кожен з нас на своєму місці, робимо щоденну роботу і, дасть Бог, разом переможемо і дійдемо до всіх тих цілей, які ми поставили перед собою.
Ну і, власне, ваше побажання на 2024 рік для українців, для наших глядачів і для мешканців Хмельниччини.
Безумовно, це перемога 1 січня, дай Бог, щоб вона була. От, перемога якнайшвидше, щоб врятувати якомога більше людей, якомога менше були ушкоджені. Ну і здоров'я всім тим, хто є не на передовій, щоб могли допомагати, могли бути всі одною згуртованою сім'єю, працювати на благо України, на благо наших родин і, дай Бог, всім нам.
Миру, найголовніше мир.
Миру.
Щиро дякую вам за розмову, дякую за те, що робите для ваших пацієнтів, за те, що наголошуєте про те, що потрібно про себе дбати задовго до діагностування хвороби, і за те, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Сподіваємося, вже у 2024 році зустрінемося під мирним небом і будемо планувати, чого не вистачає, чого більше потрібно. І хочеться вірити, що з 1 січня, з початку нового року, врятованих життів буде значно більше. І не лише тут, на відносно мирних територіях, а й, зокрема, на передовій. Щиро дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися із Андрієм Івановичем Кланцею, заслуженим лікарем України, директором Хмельницького обласного серцево-судинного центру, людиною, в руках якого є серця, який лікує серця і наголошує знову ж таки, що серця потрібно берегти, не лише серця, а й взагалі своє здоров'я берегти задовго до початку будь-якої недуги. Тож наголошую вам, бережіть себе, бережіть свої серця, своїх рідних і зігрівайте своїм теплом та увагою наших захисників, які сьогодні, ризикуючи собою, дарують нам можливість жити, працювати та продовжувати життя. Не перемикайте, Перший Подільський має для вас багато цікавого.